Доброго та смачного ранку бажаю вам я, ведуча рубрики «Лінива кухня» Вікторія Бараннік. Сьогодні ми приготуємо сироїжаків. Не лякайтеся, це будуть маленькі їжачки з сирих продуктів. Для цього потрібно взяти волоський горіх або ж грецький, фініки, кероб і для прикрашання мені знадобиться насіння соняшника, а також ізюм. Попередньо я подрібнила трішки горіхи, для того, щоб блендер швидше справився зі своєю задачею. Висипаю сюди. Додаю фініки. Попередньо я їх помила і дістала кісточки. І додаю дві чайні ложки кероба. І тепер це все подрібнюю. Любі жіночки, щоб подрібнити це все в однорідну масу, потрібно докласти багато зусиль. Тому не соромтеся і просіть своїх чоловіків про допомогу. Ну що ж, а зараз переходимо саме до формування наших їжачків. Беремо невелику кількість маси. Я буду їх робити невеличкими, але можна зробити одного великого. Тому ви самі дивіться, що ви хочете робити, яким чином. Так, ліпимо нашого їжачка. Він має, може бути не дуже схожим на їжачка в такій формі, як я зараз роблю. А потім, коли ми прикрасимо його, зробимо голочки, носик і очі, то він буде вже схожий на їжачка. Так, ось такий один їжачок. І до пари ліпимо іншого. Ліпимо, згадуємо дитинство, тому що маса дуже нагадує пластилін. Я думаю, що до такої справи можна долучити ваших дітей. Вони з радістю вам допоможуть. Ну що ж, готовий і третій їжачок. Лишилося тільки прикрасити. Беремо насіння соняшника і вставляємо, робимо голочки такі.
Можна сформувати одного великого їжака, або ж зробити декілька маленьких, як я. Але мені здається, що краще робити більше маленьких, ніж один і великий, тому що наша маса, вона досить солодка. І ось так швиденько виставляємо голочки, прикрашаючи наших чарівних їжачків. Зовсім небагато часу, досить прості продукти, трішки фантазії і вже готовий справжній витвір мистецтва. І вийшла в нас справжня родина їжачків. Мама, тато і малесенький їжачок. Навіть шкода їсти їх. Друзі, готуйте з любов'ю, фантазією, експериментуйте, і я впевнена, що у вас вийде все дуже добре, навіть краще, ніж у мене. Бажаю вам хорошого дня і смачного сніданку. До зустрічі!